У мене кон, командир MAGYAR. Пише гарно, швидко.
Але людей дуже багато. Людей багато, бачу.
Херсон! Наш!
Если бы не знали, могло бы сложиться впечатление, что мы малек далековато заехали сегодня.
Что-что?
Если бы не знали, что Херсон наш, могло бы сложиться впечатление, что мы куда-то не туда немного заехали сегодня.
Ну да.
Слава Україні!
Найважчі були місяці в нашому житті. Найважчі.
Коли тебе чекають, то йти хочеться, а коли не чекають, так?
Ми чекали.
Поверніться до мене, будь ласка.
І дуже дякую. Ми слідкували дуже за вашими повідомленнями на Херсоні, ваше відеозвернення.
Так, так, так. MAGYAR дивіться, бо він каже правду.
Паях направо, поміж кладбище, ну, попри кладбище і повернутися в Киселівку. З Киселівки ви виходите прямо на трасу і пряменько дорога у вас.
А військові там наші є?
Ну а як нема?
По дорозі.
Просто зараз їх стільки накладуть, що вони будуть фільтрувати. Вони будуть сепарів серед вас шукати і таке інше. Того, хто хоче їхати, мусить сісти і поїхати. І може вже вони стали. Вночі ще не було. Зараз можна сісти і поїхати.
Це треба виїжджати.
Документами.
З документами, так, звичайно.
Документами. Хоч куди, в Миколаїв від'їхати, а там вже далі орієнтуватися. Сіл навколо Миколаєва купа вільних. Заходите в хати, там проситеся та і це от. Ну, краще перечекати той місяць. Ну зараз же ж почнуть лупашити. Ви ж це, ну, ви розумієте це?
Ми це розуміємо. Світла нема, опалення нема.
Я про це пишу в мережах. Трошки люди, люди трохи критикують, але не розуміють, то, що Ці паскуди нікуди ж не дівалися, вони напроти вас стоять.
Та ми це все, ми це все розуміємо.
Не слухайте, усе буде добре.
Кілометра на той стороне. Та все, ніхто ж не покаже, що буде погано. Ніхто не каже. Я кажу, що у вас дуже багато цивільного населення.
Треба виїхати.
Розумієте? Це є потенційна небезпека, бо ворог не злився, як в ванні водичка ушла.
Та ми це розуміємо.
Він ніде не дівся, він перейшов від вас сім-вісім
Лівий берег, да.
І все.
кілометрів, десять кілометрів.
Олешки.
Знаєте, скільки стволка дістає?
Кардашинка напротив три пятьсот, три шестьсот напрямую.
Знаєте. Ну, ну про що говорити? З рогаток можуть стріляти. Я ні за що не агітую, я ж не, ні політик, ні цього.
Та ні, ми це все понім розуміємо.
Та ми розуміємо, діти в місті залишились.
Слухайте мене, будь ласка, я вас дуже прошу.
Наоборот.
Нормальна швидкість для Starlink це сто-двісті мегабіт. Зараз один мегабіт по сто абонентів одночасово підключено. Я вам пропоную, пропоную, давайте всі разом виключимо Wi-Fi, виключимо Wi-Fi. По двадцять людей підійдемо, включимо, поговоримо і дамо можливість іншим. Бо ви будете сто-двісті і жоден з вас не поговорить. У кого немає інтернету, давайте послухаємо мене все ж таки. У кого нема, не може дізвонитися, давайте виключимо на пару хвилин Wi-Fi і будемо включати от з цієї сторони по двадцять людей. Кожен зробить дзвінки свої і піде. І наступний включиться.
Ми в Херсоні.
Отак ви будете цілий день стояти, батарейки сядуть і ми поїдемо. І все.
Ні, та ладно.
У мене кон, командир MAGYAR. Пише гарно, швидко.
Але людей дуже багато. Людей багато, бачите.
Я відео пишу.
Добрий вечір, everybody. MAGYAR на зв'язку. дванадцяте листопада. І сьогодні я отримав у подарунок цей чудовий амулет Херсону і всього півдня України від доброзичливих містян того визволеного, деокупованого міста. І це велика, справді, радість, з котрою хочу поділитися з вами звідси, з Херсону. Бо сьогодні а, справжній вир емоцій, котрий панує у місті, незалежно від всіх тих негараздів, котрі ще мають місце Е, бути. Е, він настільки підняв настрій вперше за вісім довгих місяців війни, е, що переповнюють, переповнюють емоції, переповнює таке е, відчуття щирої гордості за наш український народ у обличчі мешканців Херсону, котрі перенесли тяжку окупацію, тяжкі випробування силового характеру, побутового характеру, морального характеру. Прийняли їх там в рашку, заставляли їх паспорти отримувати, ганяли чоловіків, принижували жінок, вбивали мешканців без розбору, боролися з вітряними мельницями ті нелюді, котрі прийшли на нашу землю. Але сьогодні це місто є звільнене, це місто є під повним контролем Зе Се У, і незалежно від всього того, що ще е- потрібно відновити, е- незалежно від тих мір безпеки, про котрі треба дбати, на сьогодні це є встановлений шматок справедливості на тому довгому і непростому шляху України до перемоги. З чим вас вітаю. І багато з них, просто неймовірну кількість з них я сьогодні зустрів на центральній площаді Херсону. Я просто був ошелешений тою кількістю людей, котрі е, прийшли на центральну площу до обладміністрації, мабуть, то будівля, я не розбирався то толком, е, напроти кінотеатру. І раділи, раділи весь день, раділи, співали е, словами вдячності до воїнів Зе Се У, до одне до одного. Це найгарніше, що можна було зустріти. Як сьогодні все відбувалося на площі. Тішуся, тішуся вашим, мешканці Херсон, Херсону, відношенням до життя. Ціную вашу силу, вашу таку жагу до перемоги, вашу віру в Зе Се У і вашу витримку. Бо те, що ви пережили, дорогого вартує, являється прикладом для всіх нас. Наостанок скажу лише одне. Коли я сьогодні побачив, як молода жіночка з двома маленькими дітками прямо серед міста зривала обвафленим бордами все місто постерами з російськими паспортами, з закликами, що Херсон – це Росія, і всю іншу лабуду, і от вона зривала з дітками цей бікборд, котрий просто був розташований не на висоті, а на одному з кілець Херсона, а там їх безліч, зривала і прямо там на місці палила костер. Сама, без нікого, без глядачів, без додаткових оплесків. Вона просто доклалася своїми посильними зусиллями до очищення її рідного, улюбленого Херсону. З такими людьми рухаємося разом до перемоги. Я впевнений, що вона незабаром відбудеться. Бережіть себе, все буде Україна. MAGYAR завжди на зв'язку. До нових зустрічей! Любі Миколаїв і Херсон. Попереду схід. Бажаю міцного, everybody. MAGYAR на зв'язку. Наша місія на півдні підійшла до кінця. Ми прямуємо продовжувати боротьбу з ненависним ворогом там, де є велика потреба у аеророзвідці та у всіх її напрямках діяльності. Птахи Мадяра до самої перемоги захищатимуть рідну землю. Всім миру та добра, скорішого відновлення і щоб менше негараздів чіпляло принаймні ту звільнену південну частину України. А попереду ще звільнення залишків Херсонської області, лівобережної частини, Запорізької області, Криму, Луганської, Донецької області до остаточного кінцевого розгрому ворожого супостата, що прийшов на нашу землю. Все буде Україна, всім миру. Птахи Мадяра, очі України.